Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Вибачайте, що дуже довго з вами не розмовляла. Підхватила вірусу і пролежала з температурою 38 майже тиждень. Вибачайте, будь ласочка, зараз ми знову з вами разом. І подивимося, що у нас тут робиться. Середина грудня. Гляньте на цей щавель, вже у нас був мороз і 6, і 7 градусів. І були вітри такі, що в мене за одну добу 4 рази задувало газ. Обогрівач газовий. От, благо, що спрацювала автоматика. А ось гляньте ще на цю троянду, що мені з нею робити? Стоїть зелена з бутоном. Хай би хоч щось десь пожовтіло, щоб загрубіло, щоб можна було до чогось хоч обрізати. Ото вам таке. Смородина вже, мабуть, вирішила, що зима пройшла, вже ви гляньте на ці бруньки. Вона <laughs> зараз туди-сюди вже розквітати почне. Да, природа нас балує <laughs> своєю зимою. Так, а тепер гляньте сюди. Ви гляньте на оцю заразу. Оце прийдеться все перекопувати. Бо по-другому його не достати. Тут корні більші, ніж у пирія. І це вони тягнуться всюди, і ось гляньте, що робиться. Гляньте, навіть прорвало мені загорожу цю і вилізло ось збоку. Оце мені все прийдеться викопати і якось оце все доставати. Ото тобі таке. Я птичок годую щирим серцем, а вони мені наносять отакої гадості у огород. <laughs> Ну, взагалі-то, ось гляньте, що. Все, що могла на огород винести, все винесла. Ось полуничка засипана. Оце ту полуницю, що я, це вже вона другий рік у мене. Ні, третій вже піде. Я купила її розсадою. Не дуже вона мені подобається. 3-4 бубочки висить тієї полуниці. І вона така м'яка і не солодка. Щось мені вже дуже хочеться з городу прибрати цю полуницю. Отам декілька кущиків у мене є, що вони ціле літо і осінь до самої зими. Ото я їх знайду, пересаджу, а те все вигарну зовсім. Я краще туди томати посажу. От. А оця полуничка, Оце вже їй буде п'ятий рік. Це я перший раз, як купляла полуниць, оця гарна. Це така, що і гребінцями, і такі китиці у них гарні. Воно все росте. От. Оце хай буде. Хоч і п'ятий рік, а все одно я її чіпати не буду. Вона сама росте, старе відживає, новеньке залишається. І гляньте, вона в мене ріденько тут, так що хай собі росте. Сьогодні знову вітер, но плюс. Було таке, що і сніжок трошки випав, але все воно заростало. Так, сьогодні будемо знімати нашу шлангу, ховати і будемо втіпляти наш водопровід. Ці квіти у мене стоять на ляді, <laughs> що закриває мою яму водопровідну. Зараз ми це все прибираємо, відкручуємо шлангу і будемо утіпляти водопровід. Прибрали колеса. Так, тепер отам, де то входить, оці всі листики згорни, убери їх оттуда, акуратненько, з усієї цієї площини, де плівка. Акуратно плівку не порви. Отак, позгортай ці всі листочки. Оце тягни оцю бадилля, оце з-під квітів, теж тягни туди. Вона вже порвана. Ось так. І так лаш, і лаш. І от і є. Тафуля, посмотри бабушке. Тофі. Ох, і Тофі. <laughs> Так у нас плівкою прикрите. А ну, піднімеш чи не піднімеш? О. Так. Далеко не відкидай. З краєчку клади. О, обережно ноги. А ну-ка це тепер. Он зачепилась, зачепилась он.
Ну, це зачепилось.
Ну так подвинь трішечки. О, то і все.
Ану, ану, сюди, клади, клади. О, во. Чимось треба підперти.
З тої сторони.
<clears throat> Ні, наоборот, з цієї сторони, воно туди падає. А ну, візьми яке-небудь залізяче там. Отака у нас яма. А це дивіться. Сюди йде у нас шланг. А цей відкручую ці всі згони. Ого. Ось так у нас тут усе зроблено. От. Підходить водичка. Там є кран, щоб перекривати. І шланга йде у хату вода і вертається з хати після лічильника. Вертається оце сюди. Я поливаю нею тут. Окремий вихід. Отак. Хлопчики мої заправляють водопровод. Отак відкручуємо ми цей шланг і туди його в яму засовуємо. А скручену ту шлангу ми зараз приберемо кудись. Ось так. А мабуть, хлопці і ту шлангу хочуть кинути в яму. Працюємо поночі, бо усі зайняті то по школам, то на роботі, то тільки поночі виходить. Все, вправляємо водопровід, готуємося до зими, яка вже почалася. Такі мої помічнички. Водопровід мій вже зараз виглядає ось так. Хлопчики після роботи зібралися і все мені тут зробили як треба. Все сховане, все захищене.
В сборе.
Ось, дивіться, як граються мої діточки.
А это тут не пойдет.
Получився триголовий змій. Одна голова, Головна, а ну, друга.
Главное.
О. І ще й третя. Давайте зробимо. А ричить, як ви чуєте, що робиться. Мати рідна. О, ще й третя. Топ хоче розмовляти із сусідською собакою, і вона на нього не звертає ніякої уваги. Он, перегавкується. Ну, далі що з нашими посадками? Розмова ж була, що садити треба у суху землю, як стануть морози. Морози стали, земля була трішки волога, а зараз уже цілий тиждень іде дощ. І я не знаю, що це буде з цим насінням. Ну, благо, що я його посадила одну граминочку. Втрати будуть невеликі. Цибуля ось на всю сходить, і там, мабуть, і під листям буде сходити. Подивимось. Подивимось, що там, де і як. Часник іще сидить гарно, ще не вилазить. <laughs> Може, і зовсім не вилізе. Я там такий часник посадила. Мій цьогорічний часник увесь засох. То вже таке, що посадила, то й посадила. І ну ось дивіться ще на диво природи. <laughs> Це вже морози були, я ж вам казала, і 7 градусів. Гляньте. Ви таке бачили? І вона жива, ви знаєте, вона жива. І це малина. <laughs> Вже, мабуть, смаку ніякого не буде, хай висить. <laughs> Малина у цьому році неймовірна. Ну, вже ось позасихало, благо листя з нього це все спадає. А то я вже хвилювалася, що як у минулому році залишиться все листя і пропаде мене малина. Цією весною я майже вирізала її всю, бо все кругом пропало. Дерев зовсім не було. Дві гілочки залишилося, все остальне прийшлось вирубувати, вирізати. Отак. А зараз і дерева стоять ось уже голі. Це малинове дерево. Воно, бачите, воно як високо росте. І то я його все обрізала, робила його низеньким, а цьогоріч обрізати не буду. Хай росте, як росте. Отак. Смородина червона. Оце все з винограду, що зайве, все пообрізаю. Зараз ще тут ціла куча винограда. Прилітають синички, прилітають горобці. Синичка зразу сідає, випиває сок з винограду, а тоді достає кісточку, відлітає в сторонку і розкльовує її.
Отак, так що всі біля мене. І птички ще годівничку не заряджала, сьогодні заряжу. Засиплю її насіннячком. Насіннячка вже є. Зараз з вами ми цим і займемося. Ось така в мене годівничка. Є отак обрізана бутилка, пляшечка. І отак ми засипаємо. Так, трішечки треба поправити, бо здвинулася он моя пляшка. От так. Бачите, стало посередині. От, а тепер ми засипаємо. От. І закриваємо пляшечку кришкою. І тепер усе насіння, що там в мене є. Вон воно, бачите, насипалось у ту пляшечку, що усередині. Ось її так гарно видно. І оці віконця будуть заскакувати птички і виїдатимуть. Он там все висипається. Це виходить бункерна годівничка. Все вішаємо на місто. Відчинила віконце. Тепер пташечкам буде як заскакувати і їсти свої зернятка. Якщо піде дощ, у мене тут, бачите, денце, он є дірочки, і все воно, лишня водичка витече. А пташечкам залишиться чисте зерняточко і сухеньке. Все. На цьому я з вами прощаюсь. Мої любі, мої дорогі, найкращі у світі підписники. До скорої зустрічі, до побачення усім. Пока-пока.